Із Ярославця, що на Кролевеччині, до французької Ніцци поїхали троянди на могилу Єлизавети Кочубей. Вона одна з нащадків роду Кочубеїв. Чому саме ці квіти і що по собі у Франції лишила композиторка-самоучка родом із Сумщини – далі у нашому сюжеті.
Родина Кочубеїв володіла селом Ярославець 230 років. Єдиною будівлею, яка хоч якось зберіглася з їх часів, є ця споруда.
Флігель використовувався як будівля для гостей, тобто гості, які приїжджали до Ярославця, зупинялися в цьому флігелю. Після революції ця будівля використовувалася як школа до 90-х років. На жаль, з 90-х років будинок не доглядався, і зараз от ми бачимо, в якому стані він знаходиться.
Мають ще парк, який колись належав цьому родові. Колись він, за словами місцевих, потопав у квітах.
Я пам'ятаю, моя бабуся ще в дитинстві розповідала, що Ярославець раніше при Кочубеях тут був весь в трояндах. Троянди були скрізь, троянд було багато, і вона мені це розповідала як саме такий яскравий спогад вже свого дитинства, тобто ще свого дитинства. І так вийшло, що разом всі ми почали відновлювати цей парк і знову насадили троянди.
Серед нащадків цього роду була Єлизавета Кочубей. 20 листопада виповнюється 200 років від дня її народження. До цієї дати кущі цієї квітки передають до місця поховання землячки.
Висадити троянди з батьківщини Єлизавети Кочубей, яка народилась саме в цьому місті, в селі Ярославці, проживала тут, ходила саме по цьому парку, де ми зараз знаходимось, біля могили Єлизавети на кладовищі Кокад і біля першої православної церкви в Ніцці, яку свого часу очолював чоловік Єлизавети Лев Кочубей.
Відправили до Франції 7 кущів, аби саджанці не зіпсувалися, їх підготували до переїзду.
Засипали ми тирси в пакет поліетиленовий, так, помістили кущі троянд і присипали кореневу систему вологою тирсою. Тирсу брали із листяних нетвердих порід. Тирса волога для того, щоб коренева система не пересихала, так, і коренева система засвоїла воду із тирси. У такому вигляді садивний матеріал зможе тиждень і більше зберігатися в такому стані.
8 листопада кущі висадили у Ніцці на могилі Єлизавети Кочубей. Єлизавета Кочубей – одна з нащадків роду. Разом із чоловіком іммігрувала до Франції. У садибі, яку вона побудувала у Ніцці, зараз розмістився музей образотворчих мистецтв. А ще вона відома як авторка романсів, розповіла Наталія Буряник, яка зараз збирає матеріали для книги про неї.
Вона писала романси, вона писала музику. Її Музику виконували видатні співаки оперні Італії, Франції, Західної Європи. Зараз можна купити її обробки її романсів тут, у Франції, у ФНАК, в компактні диски.
Окрім саджанців, до Ніцци від земляків передали й вишиваний кролевецький рушник, книги та чай.
Користуючись нагодою, хочу
Юлія Ніколаєва. Новини на Суспільному.
20 листопада у Ніцці планують відсвяткувати 200-річчя з дня народження Єлизавети Кочубей. Святкові заходи розпочнуться екскурсією православним цвинтарем Кокат, де поховані князь і княгиня Кочубей і деякі члени їхньої родини. Потім екскурсії музеєм та виконання романсів Єлизавети Кочубей.